Флангу зміщується в пошуках простору, виводячи м'яч з-під пресингу в центр. Ну і вже потім передача, яка в принципі то може стати, вона такою і є ефективною. Хоча, здавалося, перевага за часом, удар по воротах навіть має місце. Пономаренко не встигає тут опрацьовуючи м'яч, здавалося б, оперативно виконати удар, але ж все одно домагається свого одинадцятий номер луганської команди. І один нуль. Дуже швидко рахунок стає ось таким на користь команди «Зоря». Хоча, здавалося б, так, пас, після якого, ну, нібито, знову ж таки, і в Свіріпи, і в Пивовара, в Туорі, ну, вони далеко були від м'яча, а впадав в якийсь розпач і втрачав час для власного прогресу. Удар по воротах, тим часом добивання три нуль! Матвій Пономаренко робить дубль тим часом. Ось так. Вже посилюється, що в першому таймі встигає Зоря забити принаймні ще раз. Не втримав м'яч під контролем все теж Максим Корогод. Ну, знову ж таки, йому трошечки треба прийти до тями. Він же хороший голкіпер, він перед собою відбиває, тому що м'яч непростий, сильний доволі удар був. Це передусім. Без якої б всього іншого і не було. Це було б неефективним. Пономаренко тим часом намагається поборотися, тому що були близькі дистанції, з яких виконувалися удари. Пам'ятаємо, хто бачив матч в контексті і першої частини. Пономаренко хет-трик таки робить поки що. Три, принаймні, забиває на п'ятдесят дев'ятій цей м'яч. Закочується до воріт. От таким чином Матвій Пономаренко дозволі, дозволяє трошечки ось перевести подих. Так, ну не те, щоб хвилювалася Зоря, ні, не, ви, не було помітним це. Але, принаймні, повернення різниці плюс три для команди з Луганська, звісно, що воно все одно є. Зараз буде удар. Обіграє спочатку і вже вихід сам на сам, потім реалізує Матвій Пономаренко, обігравши свого захисника, свого, я маю на увазі, хто був поруч із ним. Із представників лінії оборони Чорноморця, щоб вже, що називається, до надійного підготувати свій завершальний удар в цій ситуації. Ось тут він хитнув одного, потім ще й другого прибирає. І з іншого боку можемо згадати, що спочатку його там міг стримувати, але все ж таки не ризикнув фолити Андрій Чепраков. Отже, перша компенсована, друга компенсована хвилина. Матвій Пономаренко перехитрив воротаря якоюсь міру. Ну, тобто, якщо бути точним, Тарас Кияшко вже по м'ячу граючи, він не на інтуїцію, а по м'ячу грав. Він намагався читати, куди буде Матвій виконувати цей удар, скеровуючи його цей м'яч. І стійку вгадав, кут вгадав, але Пономаренко дуже тонко зіграв. Дуже тонко, та тонесенько. Не кориться, що називається, ситуація. Матвій Пономаренко, не дарма про нього кажу, тому що він забиває свій шостий м'яч у цьому сезоні. Вийшовши на заміну на сімдесят п'ятій хвилині поєдинку, Зоря Інгулець робить рахунок п'ять один. На цю мить ідентичні цифри у нас, якими вони були у матчі між Зорею та Інгульцем у першому колі у Віта Литовській на користь Зорі. Але тоді це були фінальні цифри, а зараз ще чималий шматок матчу попереду.
М'яч у ворота команди «Минай» забив Матвій Пономаренко. Номер М'яч у ворота команди «Минай» забив Матвій Пономаренко. Номер одинадцять.
Я остался, Тара, Тара. Тара, Тара! Тара, я остался, Тара!
М'яч у ворота команди «Зоря» забив Матвій Пономаренко. Номер
Іщенко, передача в центр, чимало простору на правому фланзі, саме туди йде передача. Андрій Маткевич обігрує спокійно суперника. Маткевич, Маткевич віддає в центр на Пономаренка. Пономаренко пробиває і один нуль в цьому поєдинку забиває київське «Динамо». Після такої стрімкої атаки голом відзначився.
Назар Балаба, класна передача. Матвій Пономаренко може пробивати. Пономаренко пробиває, і рахунок два нуль в нашому поєдинку. Пономаренко оформлює дубль. І тепер вже кияни мчаться вперед. Матвій Пономаренко. Матвій Пономаренко може вийти тет-а-тет з голкіпером. Пономаренко виходить і забиває четвертий гол в цьому поєдинку.
М'яч у ворота команди «Кривбас» забив Матвій Пономаренко, номер одинадцятий. М'яч у ворота команди «Рух» забив Матвій Пономаренко, номер одинадцятий.
Ще насичене друге коло попереду, ще зимова пауза, яка також може внести певні корективи і у тонус гравців. Удар по воротах. Забиває Пономаренко. Відзначається київський «Динамо».
Правий фланг через Сезонюка. Кияни виходять на чужу половину поля. Чіпляється Білий за м'яч. Він у штрафному майданчику проти двох гравців Вереса. І зараз підбір саме за динамівцями, які продовжують свою масовану атаку, яка закінчується ударом по воротам. І у підсумку не просто ударом, а взяттям воріт. Лік голам киян у цьому протистоянні. Бачите, трошки, трошки не дограли там у моменті з ударом саме першим поворотом, ударом, який передував добивання від Пономаренка. Тому Потужно чіпляється за м'яч Пономаренко і класно забиває в падінні у дальній кут. Здається, це... Але тим не менш встиг, скажімо так, правильно поставити ногу Пономаренку і класно пробив у дальній кут без шансів для Кулика. Оформив дубль Пономаренко.
М'яч у ворота. М'яч у ворота команди.
Житомиряни і врешті-решт втрачають м'яч на власній частині поля. Подача небезпечно, м'яч у воротах, Динамо забиває другий гол. два один. Навіс і удар Матвія Пономаренка.
М'яч на фланзі. Швиденько київське «Динамо» відбирає м'яч. Тут Матвій Пономаренко, як же він обіг... обіграв зараз захисника Оболоні і воротаря він обіграв. І Матвій Пономаренко ще й обіграв капітана команди Лящука і робить рахунок нуль два. Ну це дуже майстерно. Дуже майстерно зараз зіграв Матвій Пономаренко. Просто е, на Олександра Шовковського на матчах київського «Динамо» в прем'єр-лізі. І відзначався він вже так само в прем'єр-лізі. Ну а зараз пропоную вам переглянути на цей повтор і подивитися ще раз, як Матвій Пономаренко розібрався відразу з трьома е, гравцями оборони київської Оболоні.
На своїй половині поля з центральними захисниками м'яч розігрує. Яка зараз помилка у Кривбаса. Подарунок для Матвія Пономаренка. І той робить рахунок два нуль. Фантастика просто. Як зараз Кривбас на рівному місці дарує, дарує м'яч київському «Динамо». Динамівці не можуть не скористатися таким подарунком. Хороша передача на Пономаренка. Він виграє боротьбу, пробиває по воротах. один нуль! Матвій Пономаренко забиває м'яч у ворота суперників на тридцять п'ятій хвилині зустрічі. А виводить свою команду вперед Матвій гарматним пострілом. За Решетнікова. Але Шахтар випередив конкурентів. Зараз хороший момент! Який сейв Баглая! Добивати! Добиває Пономаренко! Добиває Матвій Пономаренко і показує! Показує двічку! два нуль стає рахунок на користь київського «Динамо». п'ятдесят п'ята хвилина гри.